Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про квасолю звичайну і її лікувальні властивості. Фасоля, квасоля, квашоля, красоля, як її називають на українській землі, відноситься до однорічних рослин із сімейства бобових. Частина сортів має довге в'юнке стебло, у деяких різновидів воно пряме. Рослина гілляста, має черешкове трійчасте складне листя і прилисники. Квасоля звичайна викидає від 2 до 6 квіток метеликового типу з довгими квітоніжками. Їхній колір варіюється від білого до рожевого або темно-фіолетового. Квітки зібрані в пазушисті кисті. Після цвітіння рослина утворює висячі боби прямого або зігнутого типу. Їхнє забарвлення може бути різним – блідим, жовтим або насичено фіолетовим. У бобах дозріває від 2 до 8 насінин або від 3 до 7. Форма насіння еліптична, колір однотипний або мозаїчний. У медичних цілях використовуються стулки плодів квасолі, які містять білки, вітаміни, флавоноїди. У квасолі присутні бетаїн, глобулін-фазеолін, сапоніни, таніни, бета-каротин, аскорбінова кислота, гуанідин, геміцелюлоза, аргінін, лізин, фосфорна кислота, ціановоднева кислота. Стулки квасолі надають на організм сечогінну і судинорозширювальну дію, стимулюють обмін речовин. Рослинний матеріал нормалізує рівень глюкози в крові у людей, які страждають на легку або середню форму діабету. Квасоля звичайна бобова рослина, придатна для вживання її в їжу. У лікувальних цілях використовуються стулки квасолі. Квасоля звичайна є популярною городньою культурою і вирощується повсюдно. Насіння рослини – джерело рослинного білка, вміст якого досягає 30%. Для квасолі характерний високий рівень вуглеводів 50-60%. Також у квасолі присутні вільні амінокислоти, органічні кислоти, фітостерини, вітаміни групи С, калій, кальцій, магній, фосфор, залізо, мідь, цинк. У плодах містяться кобальт і нікель.
У медицині застосовуються тільки стулки квасолі. Обумовлено це високим вмістом біологічно активних речовин. Стулки квасолі використовуються в різних лікувальних цілях для нормалізації рівня цукру в крові при діабеті. Згідно з дослідженнями, відвари і екстракти лушпиння квасолі знижують рівень глюкози в крові на 30-40% за 10 годин. Така дія рослини обумовлена наявністю флавоноїдів і аргініну в її складі. Ці речовини близькі до гормонів, які виробляються організмом. За допомогою флавоноїдів і аргініну здійснюється регулювання процесу травлення. Також вони зміцнюють серце й судини. При алергічних реакціях і шкірній сверблячці стулки квасолі заспокоюють нервову систему і є протизапальним засобом. Як діуретик, стулки квасолі застосовуються, коли є проблеми з водно-сольовим балансом в організмі. Виведення рідини з організму посилюється на 40-50%. Настоянки та відвари з даної рослини здатні розчиняти камені в нирках. Під час лікування гастритів при малому виділенні шлункового соку активні речовини у складі стулок плодів квасолі стимулюють вироблення шлункового соку. Стулки плодів квасолі можуть використовуватися не тільки для приготування відварів настоянок, екстрактів і примочок, а й в якості чаю. Відзначено, що ефективність рослини посилюється в комплексі з листям чорниці. Лікувальні властивості лушпиння квасолі дозволяють стимулювати вироблення необхідних для організму гормонів, в тому числі інсуліну. Прийом всередину препаратів на основі такої рослинної сировини допомагає оптимізувати функцію підшлункової залози. Стулки квасолі знижують глікемічний індекс крові, покращуючи процес засвоєння глюкози організмом. Після прийому лікарських засобів на їхній основі цукор розщеплюється повільніше, тому протягом кількох годин глюкоза знаходиться в межах норми. Завдяки стулкам в квасолі виробляється власний інсулін і поліпшується його якість. Вживання лушпиння квасолі у вигляді відварів, настоянок оптимізує метаболізм і синтез білка в організмі.
Наявність у складі рослинної сировини мікро- і макроелементів покращується стан судин та їхня еластичність. Також застосування лушпиння квасолі забезпечує підтримання водно-сольового балансу. Рослинна добавка здатна стимулювати виведення зайвої рідини і допомагає знімати набряки. При цьому відвари і настоянки зі стулок мають властивості природних антибіотиків. Квасолеві шкурки і лікарські засоби з них не рекомендується використовувати при вагітності та в період лактації. Стулки протипоказані людям з алергією на бобові. Прийом лікарських засобів на їхній основі для діабетиків повинен здійснюватися тільки під керівництвом лікаря. Не можна використовувати лікарські засоби на основі лушпиння квасолі людям, що страждають на глікемію. Стулки квасолі в косметології. Вмивання відварами з лушпиння квасолі допомагає прибрати мішки та круги під очима. Додавання у ванну екстракту або настоянки з них забезпечить еластичність і пружність шкіри. Антисептичні властивості відварів дозволяють застосовувати їх як зовнішній засіб у боротьбі з висипаннями, вуграми, гнійниками, фурункулами і запаленнями. Екстракти зі стулок використовуються при виготовленні косметики для догляду за обличчям, так як сировина стимулює вироблення колагену організмом. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!